Да.
База отдыха Полтавгаза. А в нас є інформація, що це тут проживає народний депутат Лелюк.
Ні, тут ошибочна ваша інформація.
Ошибочно, а ви хто, представтесь, будь ласка. Можете вийти до нас?
Не бойтеся, ми не кусаємо.
Покажіть документи, що це база.
А де відпочивальники?
Є табличка, що це база.
Та виходьте, ми ж люди без оружия.
Якщо ви юридична якась особа, покажіть, будь ласка, нам, що так і є.
Вийдіть, пожалуйста, що ви боїтеся? Или він зайчик?
Полтавці, виходьте на вулиці.
Виходьте,
На диванах досить сидіти. Вбивають ваших братів. Кожен втрачений день це.
Хто ж убиває?
Виходьте.
А ми до полтавців звертаємося.
Вийдіть, побалакайте з нами.
Та ми самі прості люди без оружия. Чого ви боїтеся?
А він боїться, що ми кусок м'яса відкусимо.
І діти, і жінки,
Як вас хоч звати, скажіть?
Мене звати Сережа.
Це ви працюєте в Полтавгазі чи як? Ви хто, охоронець? Ким ви працюєте? Посада ваша в Полтавгазі? Скільки на даний момент у вас знаходиться відпочивальників?
Хай вийде, побалакає з нами.
Хай вийде, хай вийде з нами, побалакає. Ну я таку давайте інформацію, я ж не можу вам таку інформацію.
А що це? Це якась таємна інформація? Скільки відпочиває на базі відпочивальників?
Ні, ну то чому? Там є у кого спросити.
У кого є спросити? Ви ж закриті, в кого спросити? Як ви закрилися і
Ну, там в газі біжіть, спитайте.
біжіть.
Так що це не дача Лелюка, ні?
Ні.
А він сюди приїжджає?
Він сюди не приїжджає.
Взагалі не приїжджає сюди?
Приїжджай чи не приїжджай?
Зараз поки не приїжджає.
А коли приїжджав останній раз?
Ну, коли є.
Вам оце не соромно працювати на бандитів, які обкрадають український народ?
Та хай вийде, побалакай з нами, що ви оттуда балакаєте?
Керівництво є, хай хтось виходить.
Телефонуйте, дзвоніть.
Ви де живете, Сережа?
Боїться народ. Виглянуть, побалакать з нами.
Ну, ви закрилися, ну це ж так.
Я помічник народного депутата, ви мене пустите на базу подивитися, я вам покажу зараз документи. Шановні, я помічник народного депутата, я маю право заходити на всі об'єкти, які є на території Полтавської області. Я депутат обласної ради. Я маю право.
Фамілія ваша?
Моє прізвище Ворона Петро Васильович. Я можу вам посвідчення показати своє.
Ви можете запустити, щоб я глянув просто?
На що?
Ну, чи це база, чи це не база, чи ви нас дурите, чи не дурите, чи це дача Лелюка, а нам треба з ним зустрітися, поспілкуватися.
Пустіть, пустіть, пожалуйста.
Ну то поспілкуватися ви не можете.
Ну дайте я хоч загляну, що там до чого. Ну я помічник народного депутата, ви ж порушуєте закон. Якщо мене не пустите, я подам на вас в суд. Що ви мене не пускаєте сюди, якщо це об'єкт, який належить людям. Ви розумієте? Можете відкрити чи ні? Не будете відкривати?
Через забор підемо.
Щоб люди ж не залазили через забір, розумієте? А? Стидно? Та ну а чого не стидно, якщо це, дивіться, якщо це державне майно, або це не те, що належить людям, що нам стидно, якщо ви не пускаєте?
Приїде представитель.
А, ясно. Все.
Він подзвонив?
Ей, мужчина! Чуєш? А ну нагнися! Чуєш мене чи ні? Виполняй приказ мій.